Творче об'єднання «Начитай». Євген Діденко. Для тебе я отець. Це все Яник, тицяв пальцем хлопчик. Чоловік забіг до сараю і поглянув на одноокого хлопчину. Той стояв з розстібнутим паском і перемотував зап'ясток ганчіркою. Лицем роз'їхалася посмішка чеширського кота. На присипаній соломою землі лежала дівчина. Розірвана суконька задерта вище поясу, а внутрішніми частинами стегон стікала кров. Не пручалась і не кричала, тільки беззвучно плакала. Синці потворили білосніжну шкіру. «Ти що накоїв, дрібний виблядок?» – проричав крізь зуби чоловік. «Все одно скоро помре», – посміхнувся Яник. «Тупорилий рукоблуд!» Шия чоловіка пульсувала випуклими венами. «Що ви з дядьком Блажиком постійно так робите?» «Але не з жертовними дівами!» Обличчя почервоніло, наче перестиглий помідор. «Трахай кого завгодно, хоч сестру, але не тих, кого ретельно обираємо і ловимо. Тепер ця хвойда зіпсована». «Хто? Вона?» – чмихнув Яник. «Доросла зовсім, років дев'ятнадцять. Точно хтось до мене попсував». Чоловік наблизився і з розмаху ляснув хлопця зворотною частиною долоні. На щоці лишився кривавий узор у формі величезного персня. «Ти як зі мною говориш, дрібний педик?» Посмішка Яника зникла, очі втупилися долу. «Пробач, батьку». «Я скільки разів буду повторювати, щоб не називав мене так, а? Тупий шмат лайна, весь в матір!» Яник стиснув зуби. «Пробачте, отче!» Чоловік голосно видихнув, потер очі. «Церемонія відбудеться пізніше». «Ти їдеш?» – тихо спитав Яник. «А вже ж, блядь, їду! Блажик про всяк випадок має план. Церемонія відбудеться за будь-яку ціну». «А з цією що?» «А як це що? У ліс її!» «Ба, отче, там вовки вночі». Отець схопив Яника за комір, наблизився до вуха. Той відчув запах піни для гоління і алкоголю.
То махати піструном дорослий, а лайно за собою прибрати духу не вистачає. Яник тяжко проковтнув повітря. Це твій останній косяк, додав отець. Ще раз заберу й друге. Юнак інстинктивно потягся до ока, але вчасно зупинився. Це що таке? Чоловік тиснув на перебинтований зап'ясток. Сучка дряпалась. Шмаркач! Хитав головою отець. Навіть тут обісрався. Веди її в ліс. Повернусь за дві години. У дверях чоловік розвернувся, дістав небезпечну бритву і вказав на хлопця. Пам'ятай, Янику, милість моя має межі. Хлопець наблизився до дівчини, почав підіймати, але та закричала. Пручалась, дряпалась і кусала. Яник ударив її кулаком в зуби, і та втратила свідомість. На одному плечі ніс дівчину, на іншому лопату. Зайшовши достатньо глибоко в ліс, він озирнувся і поклав бідолашну на траву. Тоді відступив і виблював під дерево. Господи, Агнішка, не сильно? Прошепотів він, прибираючи волосся з гарненького личка. Все мало виглядати натурально. Так, тихо відповіла дівчина, розплющивши очі. Боляче, але не так, як від... Сльози ринули по щокам. Все, все, більше цього не буде, обіцяю. Старий покидьок поїхав, а у нас є час, аби втекти. Яник, мені страшно. Вона тремтіла. Хлопець хотів пригорнути, але побачив, як та обіймає коліна й сахається, тому не став. Ходімо, я підготував човен. Добре ти придумав з кров'ю. Агнішка взяла його за п'ясток. Якби на тобі не було слідів, він би щось запідозрив, клятий параноїк. Місяць ледь пробивався кволим світлом крізь густі крони дерев. Дівчина сахалась кожного звуку, але хлопець заспокоював. Пролунав хрускіт. Вони озирнулись. З-за дерев витріщались очі. Це олень! Видихнув Яник. На них ніхто не полює, от і не бояться людей. Незабаром вони дійшли до берега. Трясця! Лишив його тут. Я швидко пробіжу вперед, може, течія віднесла. Будь тут. Ні. Дівчина підскочила й обійняла. Благаю, не йди.
Яник пригорнув її до себе і зарився носом в біле волосся. Пообіцяй, вимагала вона. Обіцяю. Вони рушили вздовж течії. На горизонті з'явився темний силует біля води. Човен. Хлопець підійшов ближче і спробував заглянути. Щось округло виглянуло зсередини. О Боже, Янику, вони знайшли нас! Ковдра, це ковдра! Пролунав постріл. Раптовий і гучний. Агнішка не встигла крикнути, лиш закрила вуха. Яник упав. З ноги пирснула кров. Він навіть не зрозумів, що відбулось, як з лісу неподалік вийшли двоє. Я ж казав! Сміявся бородатий здоровань, закинувши гвинтівку на плече. Так, Блажику, погоджувався отець. У нього є яйця, хоч і ненадовго. Яник щосили закричав, коли побачив відірвану стопу. Агнішка впала на коліна і щосили тиснула руками на вуха. Здавалося, ліміт сліз вона виплакала, тому очі просто панічно бігали. Забери її. Отець дістав бритву. Ні, благав Яник. Благаю, батьку. Для тебе я отець. Євген Діденко. Для тебе я отець.